Ви все ще думаєте, що інтервальне голодування допоможе вам схуднути? Тоді вам точно варто додивитися це відео до кінця, підписатися на мій канал та прокоментувати це відео. Зовсім недавно такий розпіарений процес, як інтервальне харчування, прийшов у дієтологію, і купа блогерів-нутриціологів взяли на озброєння новомодне слово та ввели інтервали в прийомі їжі по дванадцять годин, розповідаючи, як ви будете на ньому худнути і отримувати шикарні результати. Так, звісно, ви схуднете, але насправді отримаєте купу харчових розладів, збиті циркадні ритми та проблеми з Ж К Т. Вся біда в тому, що інтервальне голодування – це не фактор дієтології, це відкриття, яке з'явилося недавно, і воно розповідає про такі властивості нашого організму, як аутофагія, коли організм використовує внутрішні ресурси для того, щоб оновити клітини. Але це не має ніякого відношення до зниження ваги і ще потребує досліджень. А сам факт зниження ваги говорить про те, що вам потрібно навчитися збалансувати свій раціон, використовуючи циркадні ритми та інтервали між прийомами їжі. У своїй групі я пояснюю, як їсти п'ять-шість разів на день, при цьому дотримуватися інтервалів, не бути голодними і добре покращити своє самопочуття. А що ви думаєте про інтервальне схуднення? Мені буде дуже цікаво з вами поспілкуватися.